Надзвичайно талановитий, добрий та люблячий. Так про Костянтина Деруса говорять його друзі та знайомі. З дитинства чоловік займався танцями. Був провідним солістом у ансамблі танцю «Подолянчик», актором балету у театрі імені Михайла Старицького, танцював у ансамблях «Жайвір», «Юність Поділля», «Козаки Поділля». Артист запам'ятався як відмінний виконавець і академічних, і народних постанов. Це був його останній танець на святі останнього дзвоника у сина. Близько року тому чоловік взяв до рук зброю та пішов захищати Україну на фронт. Вдома на захисника чекали дружина, діти та батько. Втім, двадцять дев'ятого січня поточного року у віці сорока дев'яти років герой загинув.
Отак, на жаль, ми завжди проводжаємо оплесками наших представників творчої родини, мистецької родини. Він один з перших солістів, який виїжджав за кордон і представляв нашу державу на високому професійному рівні. От, тому ми його всі знаємо як надзвичайно позитивного, професійного. Він не ховався, він пішов. От, він знав чітко, що де є ворог, де є фронт.
Костя був добрий і харизматичний хлопець, дуже багато допомагав і малим дітям. Ну, він був справжнім старшим братом для всіх дітей. Згадав, що колись Юрій Іванович поставив на нього, першого поставив партію старшого брата в танці «Старий Проскурів». Ну і на сьогоднішній день, напевно, він найкращий виконавець цієї ролі.
Він був щирий, відданий, працьовитий, ніколи нікому не, ні в чому не відмовляв. Навіть хлопці-артисти його між собою називали «Мама Чолі», тому що він всім допомагав.